Привіз їх білим бусом. Хлопці, хто привіз вас білим бусом? Ми взяли щойно пояснення. Кажи, хто привіз вас? Драган. Привіз Драган бусом. Драган бусом. Оце їх представники, представники, я не знаю кого, але ми можемо здогадатися, хто їх сюди привіз. Давайте ми їм скажемо, що ми про них думаємо. Ганьба! Знаємо, що сидять, це наша, це наша самооборона, їх вичисла дуже швиденько. Знаємо, що сидять у владі, ще в залі зараз ще окремі особи. Ми знаємо, хто це є. Будете рипатися, шановні, виведемо також і скажемо вам ганьба. Яке ваше завдання було? Їм сказали приїхати, стати і бути потім команда інша для, для якихось цілей, бо не так просто звозять людей. Значить, ми зараз взяли у кожного пояснення, записали їхні, їхні вже прізвища і зараз зробимо коридор і кажемо їм ганьба, і шуруйте, хлопці, додому, що вас навіть не бачили.
Підпис. Печатка. Печатка голови, то, печатка районної ради є над кожним загальному відділу. Протокол номер два засідання лічильної комісії про звільнення з посади голови Бережанської районної ради Василя Романовича. Лічильна комісія встановила: загальна кількість мандатів в районній раді п'ятдесят два. Кількість обраних депутатів на день голосування п'ятдесят два. Кількість депутатів, що бере участь у роботі сесії, сорок чотири. Кількість депутатів, які отримали бюлетні, сорок чотири. Кількість депутатів, які взяли участь у голосуванні, сорок чотири. Кількість бюлетнів, які визнані недійсними, нуль. Кількість голосів, поданих за, тридцять чотири. Кількість голосів
Знаєш, ми рахували, мало буде тридцять шість. Два голоси.
Відкритим! Ройові, до мене! Відкритим голосуванням! Але ні, давайте ще раз голосування таємне, бо відкрите в судовому порядку буде відмінено. Бо згідно закону має бути голосування е, таємне. Але ще раз я пропоную провести голосування тим людям, які... Це я звертаюсь до партії У Н П. Це вони, це вони це питання, напевне, все-таки підтримали. Не підтримали. Ну, мав би піти у відставку сам. Вчора Василю Романовичу тут було, е, як вам висловитися, то не було керівництва, бо керівництва нема. Представники штабу, представники Народної ради, голови фракцій і за участю самооборони була така зустріч. Ми пояснили, що ситуація сьогодні така в державі і в районі в тому числі. Потрібно вирішити м'яко. А м'яко було запропоновано написати заяву. Ми не хотіли знов піднімати ті всі питання землі, кар'єрів і так далі, і так далі. Сьогодні люди вимагають. Я про це говорив. Не один раз підходили до працівників, до членів штабу, до, е, і до членів Майдану з тим, щоб розглядати це питання. Ми стримували, бо треба було вирішити головні питання в державі. Сьогодні якраз назріло те питання, щоб вирішити тут у нас у районі. Але його треба вирішувати, я завжди був за це, спокійно, виважено. І тому...